Всім привітки, з вами Roand. Продовжуємо проходити гру Сталкер Чисте небо. Величезне дякую вам всім за перегляди, за лайки, підписки і коментарі. Дай вам божечко здоров'ячка. І величезне дякую спонсорам каналу, хто підтримує канал копійкою кожен місяць. Ви найкраще, дякуємо велике за підтримку українського контенту. А ми продовжуємо далі проходити цю чудову гру, адже ми вже дісталися аж от сюди. У мене там кровотеча звідкись. Хто в мені, бляха, стріляє? Чекайте, по мені хтось шмаляє. Ого, то в мене серйозна зброя. З одного набою виноса? А я по кому маю стріляти? Мабуть, що не по них. Десь тут має бути, типу, стрілок, казали, що я по стрілку маю стріляти. Пам'ятаю, ще з попередньої частини. Що у нас там е, вивести з ладу псі захист стрільця, забрати здобич зі схованки. Ну, забрати здобич зі схованки це таке. Десь тут то стрілок має бути. Це стрілок, да? Хрена він бистро, я по ньому попасти не можу. Воно взагалі не пробиває, типу, чи що? Походу воно не пробиває. Якась фігня. Як мені туди дійти? Попробуємо так. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Що це мені дали таке? Я з такої фігні ще не стріляв. Так, хлопці, я по вас попасти не можу. Ви гранату кинули? Блять. Як ти докинув гранатою сюди, ти? Вбив. Блін, мене ще чутливість мишки не та, до якої я звик. О. Ні, ну що, це прикольно стріляє. Що тут є? Візьмемо, типу, ці набої, може вони нам. А, ні, вони нам не знадобляться. Та хто стріляє? Бляха, з двох сторін! А які ти в тебе набої? Підожди, тут гранати літають, все літає. Мені треба вперед бігти просто. Просто бігти вперед.
Айо, ніфіга собі, біжи давай! Забий на них, біжи! Їх там через багато. Знайти телефон, що веде до теплотраси.
Та що ж ти, бий по стрільцю!
Бляха. По вухах як дало. Що треба зробити? А де стрілець? Я його не бачу. Щось в мене кожен раз нова пушка. А ну давай сюди цю. А, ж, а це хто взагалі?
Бий по стрільцю!
По якому стрільцю я його, блядь, не бачу? Десь там він. Бий по стрільцю. Його треба бачити, щоб по ньому бити.
Та що ж ти, бий по стрільцю!
Ну не бачу я його, хлопче. Кричи ти не кричи. Я його не бачу. Хтось по мені зато гранатою встрілив. Будем тако йти, значить. Нам треба це все пройти. Так, це якась фігня. Давай мені мою зброю. Я взагалі не розумію, що то робиться. Таке страшне. Біжи. Бляха, зброя. Він з двох сторін. Та зброя заклинює через кожних два вистріла. Пішли геть. У мене он, чувак бігти не може. Мені понадавали всякої фігні, гранатами закидують. Хлопці, пустіть. Щось вони по мені не стріляють. О, опомнився. Боже, що то робиться? Ще довго будете стріляти? Бляха, в мене перегруз через оцю всяку викинь нахрен це. І це викинь. Мене навіть не питали, чи я хочу зброю взяти. Не хотів. О, да, ВСС-ка. Знадобиться. Це нам до того телепорту, що попереду, да?
Бий з рушниці по стрільцю. Це послабить його псі-захист.
Ви із ручниці куди? Я не почув через оце шум, куди бити.
Я не почув, куди потрібно стріляти, щоб його вбити.
Найманцю, не гай часу. Доганяй стрільця, інакше ми загубимо його.
Та я максимально його доганяю. Куди мені вже швидше доганяти? Доганяю максимально швидко. Ля, граната. Що то робиться за дурне?
Стрілець втікає. Найманцю, що з тобою?
Та тихо будь, не тікає він, я вже близько. Або ні. Щось я ніфіга не близько. Я по ньому попадаю, але йому по барабану. Чи не по барабану? Щось по ньому урон не проходить.
Ви не наздогнали стрільця.
Що це сталося?
Він уже всередині станції. Зараз буде вихід, який? Прилади виходять з ладу. Увага!
Ага, я його не, не, не встиг догнати.
Всім в укриття!
Надо було його догнати. Я його не догнав і вийшло, що я телепень. Надо було якось його типа добити. А як його тут? По ньому урон не проходить. Де він там? А не проходить. Проходить урон, слухай, реально. Да, то я просто не бачив до того. Да, даже попадаю, даже, даже в нього попадаю. То можна було за ним не бігати так, як я бігав, чи що? Можна його просто тут добити.
Псі-захист стрільця майже на нулі. Ну ж бо, ну, ще трохи, і ти вирубиш його зовсім.
Та щось то він живучий чересчур.
Значить так, псі-захист стрільця відключено, а без нього лишилося хіба почекати.
Та? Блять. <laughs> <clears throat> І захист відключено. Це прекрасно. Це означає, що мені хтось в ухо дав і вбив. Це капець. Де він там? Той стрілець ваш. Попадаю трохи. Щось трохи попадаю. Ну давай, попадай, де ти там? Виходь. Якийсь телепень мене в ухо вбив. А де стрілець? Не поняв. Покажися, ти. А вот ти. Головне, щоб мені знов хтось в ухо не дав. Це небагато. Ну прицілься. Аптечку на всякий випадок. А ну, бляха! Не бачу його. Ти куди пішов?
Псі-захист стрільця майже на нулі.
Стій.
Ну ж бо ну, ще трохи і ти вирубиш його зовсім.
Та бляха. Походу він втік. Та бля. Не встиг. Та зброя дурна. Викинь це все нахрен. А представте на максимальній складності, як це грати, да? То це ж можна звихнутися. На максимальній важкості грати. Давай тако. Де там той ваш стрілець? Я його не бачу. Він десь отам мав бути.
Та що ж ти, бий по стрільцю.
А ти бачиш, я його не бачу, де він тут. Не можу я по ньому вдарити. Не кричи на мене. Не можу я тут по ньому вдарити. Біжи давай. Просто забий на них, біжи. Біжи в жопу.
Не зміг я з першого разу нормально його прибити. Якийсь телепень мені в вухо дав. Це, до речі, непогана зброя. Тільки... А що за його пересете? Та йдіть ви в сраку, хлопці. Де там той ваш стрілець, бляха? Ти куди вистріло? Бляха, не попав по ньому взагалі. Цілюся в голову, а стріляю ні, не туди, ні сюди. Давай. Його треба на цьому етапі виробити. Інакше капець. Та цілься, чого ти не цілишся?
Псі-захист стрільця майже на нулі. Ну ж бо ну, ще трохи і ти вирубиш його зовсім.
Є, походу встиг.
Значить так, псі-захист стрільця відключено, а без нього лишилося хіба почекати трохи.
Поняв, трохи почекаємо.
Що показують прилади? Аномальна активність знижується?
Я б не сказав, що тут щось знизується.
Чорт, зовсім не те, на що я очікував. Рівень аномальної активності просто зашкалює.
Щось ми біду якусь наробили.
Маячня якась. Зона мала заспокоїтися. Що? Що коїться? Ах, голова, моя голова!
Це з якого? З третього, четвертого разу нарешті? Третього, четвертого разу ледь-ледь прибили. А що ми тут забули? Що це ми маємо таке інтересне? Я так поняв, це типу він не перший і не останній, да?
Сталкер, це ми поняли. Коротше, зашифровано якесь суперове повідомлення. Там було. Там, скоріш за все, що просто їх зомбують, чи що? А? Хто мені пояснить нормально, розкаже, що там і до чого. Це, я думаю, для навіщо брехати. Це він там вміє пояснювати мені в телеграмі, що, що, куди і як робити, да? Та, от така получилася кінцівочка. Більше запитань, ніж відповідей, я вам так скажу. Більше запитань, ніж відповідей, це сто відсотків. Але прикольно, блін, ну в кінці важкувато, звісно, з цим всім. Тими стрілялками, коли особливо мені подобалось, коли мене другий раз я стрільця вже майже добив, а мені просто в вухо прилетіло. Оце мені дуже сподобалось. Це було саме крутіше, мабуть, що є. <laughs> Ось так, вітаю вас. Пройшли ми, значить, гру Stalker Чисте небо. Дякую вам всім, хто був на цих проходженнях, хто їх всіх дивився. Дай вам божечко здоров'ячка. Вам всього самого-самого найкращого. Відпочивайте, набирайтеся сил. Побачимося з вами на проходженні нових ігор. Дякую вам всім за лайки, за підписочки, за коментарі. Дякую спонсорам каналу, хто підтримує канал копійкою. Дякую за підтримку українського контенту. Вам всім дякую, хто був і бачив повне проходження гри Сталкер Чисте небо українською мовою, наскільки це можливо. Дякую вам всім, відпочивайте, набирайтеся сил, будьте здорові, щасливі, багаті, мирного неба над головою. З вами був Roand. Пока-пока.